Доброго дня. Зима, двадцять третій рік, війна. І ми трошки заготовлюємо дрова. Я думаю, засніму. Придбав такого апарата шнекового. Хай загрузку. О. Так, трошки там. Ну, не знаю, тут сантиметрів, ну, чотири десь так буде. Ясеновий. Без проблем іде. Е, Сам погано. Це тако, одна кучка, друга кучка була. І на прицепчик насипаємо. Бачите, дивіться, скільки вже нарізав. Ріже, сухе, не сухе, ясенок собі, ну такі ось. Бачите. Все, всім гарного дня.